Вітаю! Я Лілія Зінкевич, засновниця онлайн-школи Edling. Запрошую вашу дитину в наш клуб подорожей англійською мовою, захопливу програму, яка вчить за під... не за підручником, а через спілкування, дослідження світу і ситуації з реального життя. Цього разу ми в Австралії, у сонячному Мельбурні. У Королівському ботанічному саду діти вивчають лексику про природу, описують рослини з усього світу. На площі Федерації ми вчимося домовлятись про зустрічі, говоримо про музеї, події та міське життя. Станція Фліндерс-стріт – ідеальне місце, щоб говорити про транспорт, час і плани. У зоопарку Мельбурна діти знайомляться з тваринами, вчаться описувати свої враження. У клубі діти долають мовний бар'єр, мислять англійською та готуються до реальних подорожей. Залиште заявку за посиланням в описі під цим відео.